Сьогодні наше місто відзначає 638-й день народження. Борислав — це колиска нафтової слави України, місто праці, сили і винахідливості. Дякую кожному, хто обрав нелегку, але почесну професію нафтовика. Нехай Господь дарує міцне здоров'я та силу, оберігає вас і ваші родини від життєвих негараздів. Гордість Борислава — це його мешканці, працьовиті, щирі й незламні люди, які розвивають наше місто сьогодні і мріють про його щасливе завтра. Сьогодні ми живемо у час великого випробування. Наше місто є домом для багатьох українських захисників. На жаль, серед них є ті, хто повернувся в рідну громаду на щиті. Пам'ять про наших героїв не згасне. Вона буде вічним дороговказом для майбутніх поколінь. Ворог прагне знищити не лише цілі міста та села, а й нашу мову, культуру, весь наш народ. І тому символічно, що саме сьогодні, у День міста, ми відкриваємо пам'ятник Тарасу Шевченку на вулиці, яка носить його ім'я. Шевченко був і залишається голосом української свободи. Його слово — це наша зброя проти забуття, проти поневолення, проти знищення. Він нагадує нам, що українська мова і український дух незламні. Вірю, що попереду в нас перемога. А поки підтримуємо наших захисників, допомагаємо одне одному і бережімо єдність. З днем народження, Бориславе! Слава Україні!